Друзі, всім привіт! Сьогодні буду проводити огляд в Бельгії, недалеко від міста Антверпен. Машинка у нас е, цікава, це B M W шостої серії, серії Gran Turismo. дві тисячі сімнадцятий рік виготовлення, вісімнадцятий рік дата реєстрації. А, продається по низу ринкової вартості, прям капітально дешево, дуже хороша комплектація автомобіль. І а, тільки вона появилася, я одразу подзвонив і домовився про огляд даного автомобіля. Зараз подивимося, а, що вона себе представляє, і якщо все добре, то будемо її купляти. Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. І приїхав я в Антверпен, це Бельгія, купляти дану B M W, це шістсот сорок i xDrive в кузові G T. Машинка дві тисячі вісімнадцятий рік дата реєстрації і дві тисячі сімнадцятий рік дата виготовлення. Ціна її двадцять п'ять тисяч євро, пробіг тут сто двадцять шість тисяч кілометрів. По цій машинці я вже пройшовся, в нас тут абсолютно нефарбований кузов. Часто машинки, які вже були в використанні, вони підфарбовуються. Тут ні одна деталь не фарбована. По опціях лед фари, кругові камери, повний дистронік з функцією автопілота, красивий срібний металік, двадцяті диски. У всіх B M W шостої серії у нас тут такий красивий спойлер. А, йдемо далі. Самий, сама головна ізюмінка даного автомобіля — це салон. Салон у нас з напи, з панорамою, з контурними підсвіточками. Є електричне регулювання сидінь.
Управління жестами, тобто ми за допомогою рухів пальців можемо робити гучність, тихіше, голосніше, переключати мелодії, скидати дзвінки. Безпровідна зарядка, адаптивна підвіска з пневмою, це дуже-дуже класна опція. Інтегральне рульове управління, сидіння комфорт, де спинки і все на світі регулюється електрично. Далі є вентиляція. Відповідно, у нас пам'ять лівого і правого сидіння, пам'ять керма, тобто зеркал і всього на світі. Є також з цікавих опцій це керамічні органи управління. Ось так оце виглядає. Три ключика, з яких один у нас з екранчиком. Щиток приборів цифровий, приборна панель обтянута синтетичною шкірою. Шторки, до речі, зараз, якщо мені машинка дозволить це зробити, покажу, електричні. Виглядає це ось так. До тяжечки дверей, комфортний доступ, також є сліпі зони. Дуже великий автомобіль, вона зроблена на базі сьомої серії. Ось так от вона виглядає з різних сторін. двадцяті диски. Двигун у нас трьохлітровий турбо на триста сорок кінських сил. Двигун бе п'ятдесят восьмої серії. І це дуже вдалий двигун. Всі бемвісти про це знають. Так, ну що, автомобілем ми залишаємося задоволені, будемо його купляти, везти в Україну. Не перемикайтеся, всім гарного дня.